Христос народився! Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
З Різдвом тебе, місто, з Різдвом кожна хато, з Різдвом тебе, рідний наш краю. Хай Бог всім вам з неба дасть щастя багато, віри, надії, любові без краю.
Всім дітям, а також батькам, що храм наш завжди наповняють, воздасть Отець Небесний ласку вам, що славу йому велично співають.
Усім парафіянам хай Бог посилає здоров'я міцного й щастя й добра. Хай книга небесна за вас пам'ятає, прийміть благословення від Господа Христа.
З Різдвом Христовим вітають вас, діти, свою парафію і місто Броди. Бажаємо новонародженому Ісусику радіти, дорогий український народе. Христос народився!
Зима, морози, коляда, святкують всі Різдво Христа. Син Божий днесь на світ родився, від діви чистої явився. По всьому світу люд співає, Його, Ісуса, прославляє. І ми славімо Його нині у кожній хаті, у родині. І я із цим великим святом спішу усіх вас привітати. Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти за вами мандрує, хай в день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам завіщає. Радійте, святкуйте, Христос ся рождає. А зараз прийміть найщиріші вітання від учасників творчої студії «100 талантів» храму Воздвиження Чесного Хреста Панькевича Назарія та Кметь Марії.
Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим!
Хай на Різдво колядка до вас завітає, і зірка вертепом над будинком засяє.
Теплом і любов'ю зігріє і втілить в життя усі мрії. Христос ся рождає. Весела ніч, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Він хоче нам Боже Слово сказати, весь світ своїми ручками благословляти і кожну хатину, і кожну родину, і всю Україну для своєї я родини. Побажаю лиш добра, а Ісус і Мати Божа хай хоронить їх від зла. І добра, здоров'я, сил для батьків своїх щоднини, для матусі і для тата, щоб сім'я була багата. Христос рождається.
Різдво Христове – це моє улюблене свято, це свято всієї нашої родини. Коли відкриваєш святу книгу Біблію і читаєш про народження Божого Сина, відчуваєш, як твого серця торкається Божа благодать і ласка. Маленький Ісусик приносить радість усім людям на землі. Наша родина чекає цього свята. А на святий вечір я запалюю різдвяну свічку. Всі ми молимось і сідаємо за стіл вечеряти. А найгарніше у храмі у різдвяну ніч. Мені не хочеться навіть спати. Це так гарно. І особливо мені подобається, коли священник виголошує такі слова. Христос рождається! І всі парафіяни відповідають: «Славіте Його!» Ми всі родиною у церкві. Після закінчення служби мені так хочеться обняти своїх рідних. Я їх дуже люблю, тата й маму, і прошу Ісусика, щоб він їм дав здоров'я і благословення. І ще я дуже люблю колядувати. Так я прославляю народження Божого Сина. Від усіх дітей парафії Чесного Хреста хочу привітати усіх з Різдвом Христовим. Любіть свій храм, проведіть до нього своїх дітей. Ми завжди раді вам. Дорогі батьки, народжений Ісусик благословляє вас і ваших дітей. Христос рождається!
Ніжне світло свічок на святковім столі, ясний блиск зірочок досягає землі, візерунки різдвяні, подарунки духмяні, коляда заглядає до хати, Рождество настає.
Блиск різдвяної ночі заглядає у очі. Скоро стане Різдво на порозі, скоро прийде Різдво. Із далекого краю три царі поспішають, сяє зірка на їхній дорозі, скоро прийде Різдво. Знов порошить сніжком по золоту дахів, і сріблистим ріжком лється сміх дітлахів. Зачарована казка, Сина Божого ласка, ясний блиск заглядає до хати, Рождество настає. Блиск різдвяної ночі заглядає у очі, скоро стане Різдво на порозі, скоро прийде Різдво. Із далекого краю три царі поспішають, сяє зірка на їхній дорозі, скоро прийде Різдво. Дорогі парафіяни, Церква Воздвиження Чесного Хреста щиро вітає вас із Різдвом Христовим. Бажаємо ласки Господньої. Нехай маленький Ісусик повсякчас оберігає вас і ваші родини.
Христос рождається. Величний день Христового Різдва. І більшої радості в цей зимовий час для нас, християн, нема. Це свято є для кожної християнської родини, для батька, матері, дитини. І я, як священник, вітаю вас, усіх парафіян парафії Чесного Хреста, з тим прекрасним і величним святом народження Божого Сина. Вітаю усіх парафіян бродівських церков, вітаю бродівський люд, вітаю брідську владу, усіх, хто святкує це свято, для кого воно є святом душі, святом родини, святом дорогим. Бажаю вам, щоб народжений Ісус благословив вас, ваші сім'ї, ваших дітей. Бажаю вам, щоб Він був з вами. Дякуйте Йому, як Богові нашому, за всі добродійства і ласки. Просіть у Нього те, що бажаєте, для себе і для своїх родин. Благодаріть Його. Християнське життя – це життя з Богом, Ісусі Христі. І у ньому ми маємо радість, любов, надію, віру і благословення. Народжений Ісусе, благослови нас. Христос рождається.